Шановні колеги, матч прес-конференції, головний тренер футбольного клубу «Олександрія» Володимир Шаран, будь ласка, кілька слів про гру. Ваші емоції.
<laughs> Зараз важко сказати, але дійсно ми ретельно готувалися до цього поєдинку, тому що, звичайно, у нас основна задача – це зайняти перше місце в першій лізі. <clears throat> Але все рівно, скажімо так, кубкові поєдинки для нас теж важливі. І ми раді, що ми сьогодні перемогли дуже важку команду, тому що з Тернополем дуже тяжко грати. Команда грає, скажімо так, простий футбол, але надійний футбол. І ми думали, як ми зіграємо цей матч, і вирішили зіграти з двома нападниками. Багато боротьби було. Ми сказали хлопцям, щоб вони грали простіше, саме головне не програти боротьбу. Я вважаю, що поєдинок був рівний, може десь, скажімо так, в деяких моментах, я маю на увазі голових моментах, була перевага у Тернополя, тому що вони могли забивати нам. Ну і, звичайно, у нас теж були моменти, але дійсно це був справжній кубковий поєдинок. Тому що ми прекрасно, ще раз говорю, знали, що з Тернополем дуже важко грати.
Запитання.
Розраховували до серії пенальті дійти?
Звичайно, ми на тренуваннях відпрацьовували.
Зараз основний голкіпер вашої команди Андрій Новак. Леонідов після сьогоднішньої феєрії не витіснить його з основи?
Поживемо, побачимо. У нас два, вірніше навіть три, що молодий хлопець є Рудик, треба не забувати. Тому буде конкуренція, будемо думати, кого в наступному поєдинку, хто буде грати, кого ми візьмемо.
Ніби восьмий фінал вже стадія з двох матчів складається. Як до того віднесетеся до кубку? Ти серйозно відноситеся, чи це буде другорядний турнір для вашої команди?
Ну, звичайно, серйозно, ми надіємося, що нам попаде команда Прем'єр-ліги. І ми хочемо зробити свято, таке як свято, яке було сьогодні у Тернополі. Тому, беззаперечно, ми будемо надіятися, що попаде команда Прем'єр-ліги.
Ще запитання? Дякую.
Все, дякую вам.
Дякую.
Дякую.